Різні версії щодо справжніх підсумків американських ударів по Ірану привели до політичного скандалу у Сполучених Штатах. Команда Трампа запевняє, іранську ядерну програму відкинули на десятиліття. CNN отримало секретні дані, які засвідчили протилежне. Правду просто в ці хвилини з'ясовують конгресмени. І за тим, як це відбувається, спостерігає наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Від нього дізнаємося деталі. Дмитре, ще раз вітаю. Так що ж сталося?
Ну, насправді, це намагаються з'ясувати конгресмени. І сьогодні день, коли просто забиті і кулуари, і кабінети, і проходив я щойно повз сходи Капітолію, бачив величезну кількість чорних машин, тому що тільки топ-високопосадовці американці можуть там припаркуватися. Ну і справа в тому, що сьогодні і завтра конгресмени якраз хочуть заслухати керівників розвідки, людей, які займаються національною безпекою, і за зачиненими дверима в режимі абсолютної секретності, але під присягою, коли ти не можеш уникати незручних запитань, поставити якраз прямі і дуже конкретні запитання, що ж це було, з цією атакою, тому що версії дві і абсолютно різні. Тобто, з одного боку, скандал розгорівся після публікації CNN, коли телеканал опублікував витяг із закритого звіту американської військової розвідки, ну і в ньому йдеться, що і удари США не знищили ключові елементи іранської ядерної програми, і що запаси урану збережені, і що центрифуги переважно неушкоджені. Ну і все це дало привід конгресменам просто вийти до журналістів і бути максимально нестриманими в коментарях. Ну ось послухайте, що вони кажуть.
Donald Trump promised so many of his voters prosperity and that he would stay out of these sorts of wars of choice.
Дональд Трамп обіцяв своїм виборцям добробут, обіцяв, що не влізатиме у війни і що, виходить, зраджував своїх виборців. Тож саме Конгресу слід відновити антивоєнну позицію Америки, яку підтримує переважна більшість жителів країни.
And Donald Trump every single day is betraying his voters. And it's up to Democrats in Congress, with those willing on the other side of the aisle.
I think it is very important to understand there was no imminent threat to the United States in this case.
Дуже важливо зрозуміти, у цьому випадку не було жодної безпосередньої загрози для Сполучених Штатів.
There was no intelligence presented to Congress.
Конгресу не надали жодної розвідінформації.
There was no debate, no deliberation.
Не було обговорення, не було жодних роздумів.
And what I am hearing from my constituents in my district, but across the country, is that people feel betrayed because Donald Trump said he was going to be the president of peace.
Дональд Трамп обіцяв бути президентом миру. Він казав, що з першого ж дня виведе Америку з воєн. Натомість американців втягнули в ще одну, цього разу між Ізраїлем та Іраном.
He said he was going to get us out of wars on day one. And
Ну і таким чином ось такий подвійний удар, і пресовий, і конгресовий, просто лютує Білий дім у відповідь. Те, що ми бачимо, шквал емоцій, бо Трамп вже до цього запевняв, і говорив він про це під час саміту НАТО в Гаазі, що операція унікальна, що вона мега успішна. Ну а зараз і через те, що суперечить його позиції, і через те, що преса отримала секретні дані Пентагону, а це чутливо, ну і здебільшого через те, що преса почала його особисто атакувати досить жорстко. Трамп сприймає це як оголошення війни з боку продемократичних ЗМІ.
Під час першого терміну вони його досить жорстко критикували. Перші півроку другої каденції якраз ще тримали паузу. Ну, зараз враження, що ця пауза закінчилася. У Білому домі є офіційна позиція. Кажуть, що ці публікації фейк. Але дивно, речниця адміністрації визнала, що CNN не опирається на джерела, а опирається на офіційний документ, на виток з Пентагону, цілком секретний звіт. Чому ж тоді фейк? Але у Білому домі лютують. Ну, знаєте, скажу особисто, я з моменту повернення Трампа на посаду не бачив таких емоцій і, ну, таких заяв, тому що і Трамп особисто у себе в соцмережах про журналістку, яка на CNN опублікувала цю інформацію, написав, що її треба просто, цитата, звільнити як собаку. Ну і речниця адміністрації вимагає просто з трибуни посадити винних, каже, що у справі вже працює ФБР. Ну і хочуть зараз, і це теж дуже чутливо для конгресменів, обмежити доступ до цієї інформації, яку мають законодавці, бо підозрює команда Трампа, що саме конгресмени-демократи злили CNN дані цього звіту військової розвідки. Ну і паралельно у пресі, у соцмережах, у обговореннях з експертами, на численних ток-шоу, в численних телеінтерв'ю якраз лунає, що американські удари по Ірану не досягли стратегічної мети, що атака не ліквідувала ядерну загрозу, а лише відтермінувала створення Іраном ядерної бомби. Називають навіть терміни, що там лише на 3-6 місяців затримали ці роботи для ворога. Тобто результат тактичний і не стратегічний. І, знаєте, ось останні години звідси включається велика кількість конгресменів, здебільшого вони критикують Трампа, вони кажуть, що якщо і є результат, то він тактичний, але не стратегічний, і що Трамп свідомо перебільшує. Ну, хто з них правий, хто з них винуватий, поки що не можу сказати. Конгресмени це з'ясовують. Те, що вже чую тут в конгресових кулуарах, що і Пентагон, і ЦРУ абсолютно на боці Трампа, ну і звинувачують пресу в тому, що вони на порожньому місці роздули цей скандал. Давайте, наприклад, послухаємо, що про це каже Піт Хегсет, новий міністр оборони. Будь ласка.
Because you, and I mean specifically you, the press, specifically you, the press corps, because you cheer against Trump so hard, it's like in your DNA, in your blood to cheer against Trump, because you want him not to be successful so bad, you have to cheer against the efficacy of these strikes.
Це тому, що ви, і я маю на увазі саме вас, пресу, настільки завзято проти Трампа, що це ніби закладено у вашій ДНК, у вашій крові бажати йому поразки. Ви настільки хочете, щоб він не мав успіху, що змушені знецінювати ефективність цих ударів. Ви хочете, щоб вони були неефективними, тож берете напівправду, викривлену інформацію, зливи і перекручуєте.
You have to hope maybe they weren't effective. Maybe the way that Trump administration has represented them isn't true. So let's take half-truths, spun information, leaked information.
Перекручуєте всіма можливими способами, щоб посіяти сумніви.
Ну, якщо відійти від цієї конкретної ситуації, говорити про те, що нам, всім українцям, важливо, тут два моменти. Перший момент. Ми вперше бачимо таку різницю в позиціях. Тобто, ну, звісно, чиновникам властиво перебільшувати, журналістам властиво критикувати і знаходити якісь проблеми. Так влаштований світ, так влаштовані ЗМІ. Але зараз ми вперше бачимо, коли офіційна позиція, що це абсолютна перемога, що це найкраща в світі операція, настільки протирічить тому, що кажуть опоненти Трампа, і тому, що каже преса, що це абсолютно зрада, що це абсолютно невдала операція і що Білий дім перебільшує. Тобто ми бачимо ситуацію, яка нагадує мені особисто лише, скоріш за все, 2003, коли в ООН заявляла американська адміністрація, що є хімічна зброя у Ірака, ну і потім з'ясувалося, Колін Пауелл, який робив ці заяви, сказав, що це найбільша пляма на його біографії. Зараз ми бачимо ось такий настільки великий рівень розриву між тим, що це перемога, і між тим, що це повна поразка. Ну а по-друге, ми бачимо початок великого процесу. І преса, і демократи перші півроку Трампа практично уникали критики. Я впевнений, що у багатьох глядачів навіть теж виникало питання, ну а чому, коли не надавали Україні розвідінформацію, коли зупинили поставки зброї, чому мовчали демократи, чому мовчала команда Байдена? Вони витримували паузу. Так тут прийнято дати президенту, ну, хоча б півроку. Але зараз ми бачимо, що ця пауза закінчується, ці півроку закінчуються, і що і конгресмени дуже часто переходять на особистості, дуже різко висловлюються щодо Трампа. Вони перестали приховувати те, що вони відчувають. Ну і преса, судячи з усього, демократична преса, найбільші ЗМІ, все ж таки виходять, знаєте, на такий шлях війни із Трампом. Ну а він, відповідно, виходить на шлях війни із ними. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую за розповідь. Це спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко з останніми новинами зі США. Дякую.